Це я розумію, да? Ну, слухайте, ну галичани зараз заберуть тістечко, розумієте, львів'яни приїхали, забрали тістечко, да?
Фоткаєш? Я не знімаю.
О, хвилиночку.
Silence. Всім привіт, з вами U N K Blog, і сьогодні ми завітали на Studdigital чотири нуль.
Брись, брись. Це вже минулорічна історія. З вами Настя, за кадром також Настя. Ми будемо сьогодні знімати репортажку з цього найчудеснішого заходу Studdigital. Пігнали!
А, добрий день.
Добрий.
А як вас звати? Що ви тут забули, якщо чесно?
Мене звати Тимофій, а я тут волонтер, як бачите, ось.
Добрий день.
Добрий день.
А як тебе звати? Що ти тут робиш?
Мене звати Марія, я із СНАУ приїхала, бо мене запросила Соня.
Ух ти, прикольно.
Мене звати Вікторія, я із міста Суми. В Сумщині навчаюся в СНАУ, ось трохи пропаганда моя. Я активістка, я дуже за кіпіш, любой двіж, допомагаю в цьому плані і все поза навчанням отака.
Це та перша людина, яка всюди отак от ручку
Да, да, да. Танцювати я, кліп знімати я, співати я, що там ще, розказувати якісь слова я, їхати кудись я, от пар спросить я, студентів забирати у декана я.
Все,
все я. Ну, коротше, да, ну, коротше, да, так.
Я Варвара. Мене занесло в студраду ще на першому курсі, тому це все ще продовжується. А тут прийшли чомусь навчитися та гарно час провести.
Мене звати Антон.
Добре, ти навчаєшся в Каразіна?
А, не знаю, на щастя чи на жаль, <laughs> але ні.
Ага, бо ти ходиш тут, питаєш всіх в Каразіна, чи вони навчаються. Чому?
А, розпитую. Дізнаюся обставини туди, куди я потрапив, щоб порозуміти.
Де ти навчаєшся?
Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка, а також Сумський державний університет.
Да, мене звати Микита, я голова виконавчої колегії Української студентської ліги, студент Каразінського університету і екс-голова студентської ради Каразінського.
Ого, як багато. Як так сталося, що стільки всього?
Е, у мене просто щось з головою, <laughs> тому я постійно хочу бути в студентському русі, зі студентами, щось для них робити, якісь проекти, ініціативи, творити кращий час, тому таке.
Е, ну що, е, я, бачите, е, мене звати не Женя, не Євгенія, як ви подумали, мене звати саме Джейн. Ну, запам'ятайте це на всіх бейджиках, які у мене є з усіх заходів нашої студради, я завжди Джейн, да? Саме так, запитайте. Ну, дивись, Е, у нас дуже багато Жень, так вийшло.
спитаю.
Я не знаю, як так, зазвичай Женя не розповсюджене ім'я, але у нас чомусь стало, що е, у нас багато Жень, і жодну Жень, щоб не плутати, не називають Женєю.
Якщо ви не здали іспит, не бійтеся, ми знайдемо вам роботу. Як Віолеті. Кін.
Щоб сказати, що ви будете зараз прям знімати.
Ти дуже гарна.
Дякую, дякую, дякую.
Як називається, чим ти займаєшся?
Кейтеринг, кейтеринг.
Кейтеринг.
Роздаю людям їжу, щоб вони не були голодні.
Як тебе занесло в кейтеринг?
Е, ну, по-перше, я спочатку повинна була бути на стійці реєстрації, видавати мерч, але потім мене поставили там додаткові з італійською, і я така, мені було незручно переносити, я така, я думаю, напишу, тебе можна, я там щось пізніше ще зроблю. Ну, можеш собі стати на кейтеринг. Ну, і тому ось тут я, ближче до їжі.
А можеш сказати щось італійською?
Ciao, mi chiamo Violetta, io ho dodici anni e io sono molto, molto bella ragazza.
А може переклад? Добрий день, можете представитись, будь ласка?
Вітаю, я Ліо, я ведучий цього заходу прекрасного Studdigital.
Як ви стали ведучим? Через постіль?
Я став. Да.
Привіт, мене звати Соня, я голова студентської ради Каразінського.
Он як. Так, давайте почнемо з поточних питань. Було смарагдове небо. Чому?
А, бо смарагдове небо чекає на завтра. Направду, це було дуже непередбачувано. У нас був такий форс-мажор, але ми, я думаю, запалили зал цим.
Ну, його не повинно бути, так.
Це, ну, хтось відчув, що це було непередбачувано. Значить, так все так і повинно все було бути.
Мене звати Борис, я навчаюся в цьому університеті, я викладаю в цьому університеті. А сюди прийшов, щоб побачитися з колегами з інших університетів, з інших міст, та для того, щоб, звісно ж, отримати мерч, добре провести час та послухати цікаві лекції.
Мені подобається, що отримати мерч на першому місці стоїть.
Ну, це ж само собою, ми ж студенти. Бідні студенти завжди шукають шару.
А, мене звати Катя, а, я взагалі місцева. Ось так, я прийшла, бо мене запросила Ася, це голова студради іноземних мов. Ось я навчаюся у Каразіна.
Угу.
І я прийшла, щоб трошки свій скіл, цей ес ем ем, медіа, трошки його покращити.
Ну, да, давайте.
У нас, тут, бачите, є реквізитик, коротше, і ми людей не з Харкова опитуємо, як називаються ті чи інші речі. Так, ну почнемо ми з атрибута. Атрибута оце. Як оце назвати?
Баклажка.
Хорошо.
Наступний.
Кульок, пакет.
Кульок, пакет, цікаво, окей.
Третій лут.
Тремпель. Ну, це, це база, це база.
Ковшик. Хай буде ковшик.
Ковшик?
Ковшик.
Дуже оригінально.
Як ти думаєш, що об'єднує студентів з усієї України?
Україна.
Цікаво, цікаво.
Знаєте, я, ну, як Маша сказала, Україна — це гарно, але мені здається, наше студентство об'єднує те, що всім треба мати диплом вищої освіти. По факту. Я, в принципі, ну, але я думаю, більше студентів об'єднує за свободу, справедливість і щоб були вони почуті.
Справедливо.
Бо студенти – це ті люди, які можуть змінити. І маленька кількість людей може змінити цілу країну, чим велика кількість. Тож студентство – це найважливіше, що є в кожній країні.
Як ви думаєте, чому подібні події вони важливі для студентів?
Дивіться, у нас вже йде четвертий рік війни, скоро вже буде п'ятий. Це дуже погано. Як показав час, що ми можемо збирати вже очно на якісь події. А я думаю, що тим, хто поступив до університету у двадцять другому році, як я, буде дуже цікаво приймати участь у подібних заходах очних, щоб відчути це студентське життя.
Я вважаю, що для студентів це обов'яз... це є життєво важливим, адже на даний час повномасштабного вторгнення, постійного дистанційного навчання, для того, щоб студенти не сходили з розуму, щоб вони не асоціювалися від е, усіх навколо, мають проводитися подібні заходи, не тільки такі розважальні заходи, інтерактивні заходи, лекції, яку сам я нещодавно також проводив. Я вважаю, що це ідеальний спосіб показати студентам, що Харків живий, попри війну, ми можемо збиратися, ми можемо гарно проводити час, і студентські роки не втрачені.
А зрозуміти, як розвивати медійку під час війни. Це головне і не тільки для студентського самоврядування, а й для всієї нашої діяльності, наприклад, як, як людей, як хто, якщо хтось хоче розпочати свій бізнес чи навіть поширити свою громадську організацію, він має знати і розумітися, як розвивати медійку. Тому це офігенна можливість підняти свої скіли.
Нам дуже цікаво дізнатися, як взагалі виникла ідея створити Studdigital.
О, насправді у Студради Каразінського вже був медіафорум, але він був трошки менший і без загальної якоїсь цікавої концепції. І ми хотіли його якось розвинути, розширити, додати якісь нові сенси. І тоді е, через довгий процес брейнштормів ми вирішили е, додати таку українську ідентичність, е, згадати те, що медіа – це продовження історії, культури, літератури, мистецтва українського.
І таким чином вималювалася ця концепція Studdigital. Перші шопери з Лесею Українкою, потім вже додалися митці нового покоління і так далі, і так далі. І от таким чином якось, якось потроху-потроху з якихось таких маленьких цеглинок з'явився Studdigital. Студентський форум про медіа, тому що дуже класна історія про те, що Студентська рада Каразінського має свій окремий відділ UNK.Blog, який є студентським медіа, і ми цю історію хотіли поширювати, далі продовжувати. І мені насправді зараз дуже приємно бачити, що традиція жива, вона вже наповнюється якимись новими сенсами, з нових сторін це якось ем, репрезентується, але дуже класно, що Studdigital живий, що Studdigital є, і, та, і сподіваюся, що так буде і далі. Ми вкладали сенс того, що студенти – це надзвичайно активна група населення, і одна із важливих, скажімо так, рис студентства – це креативність. Це шукати нові підходи, нестандартні рішення, і найкраще, де можна це, на мою думку, на думку організаторів першого Studdigital, це саме медіа, це саме ес ем ем, дизайн і так далі. І це перше. І також ми намагалися теж вкласти те, що я вже сказав, історію про те, що медіа – це продовження нашої культури, і саме студентство – це та група населення, яка може далі цю історію розвивати і творити щось нове, цікаве, неповторне. Ось десь так, так.
Дякую.
Давайте місцями поміняємось, бо так незручно.
А, робоча сторона, так?
Да. Палаючі дедлайни були, написаний сценарій був, що організація простору була, розмова з волонтерами була, виходить, напевно.
І око сіпається.
Да. Це, до речі, да. Це при тому, що я ще не брала баночку Red Bull.
Надає крила.
Бул надає крила.
Цікаве запитання. Як ви шукали спонсорів?
Мені здається, це питання хвилює абсолютно всіх. Просто кожен першокурсник, який приходить в студраду, кожна людина, яка бачить це зі сторони, завжди питає, як ви їх шукаєте?
Де гроші?
А ми... <clears throat> Де брати гроші? А гроші де? В тумбочки. Правильно, в тумбочки.
Тумбочки спонсори були, так?
Та, буквально, у нас чатик для фандрейзингу так і називається «Тумбочка». Тому е, спонсорів брали в тумбочки.
Клас!
Та як я став ведучим? Ну, назначили мене, сказали, що да. От, за які заслуги?
А за які заслуги вас?
Да, чесно, не сильно ні за які. Шукали ведучого, і я викликав всіх і сказав, що я готовий.
Дешева робоча сила.
А, да, безкоштовна робоча сила. Не дешева, безкоштовна. Я раб.
Навіть Red Bull не дали.
А?
Бул надає крила.
Red Bull надає крила.
Мені обіцяли окрошку в буфеті.
А крошка.
Я працюю за окрошку в буфеті. Да.
Про організації, слухай, чесно, що я тільки не робив. Тут вчора було п'ятдесят парт, ми тягали ці п'ятдесят парт на перший поверх. Це я просто, я студекан тут ще веду оцей от захід прекрасний, до заходу, якщо нема претензій, але до п'ятдесяти парт. Чому, якщо я народжуюсь чоловіком, я маю тягати парти? Я задолбав, сьогодні ми тягали стулья. Коротше, ми все постійно тягаємо. І це я мелкий, у мене зріст метр сімдесят. У мене в мені ваги шістдесят вісім кілограм. Я з цими двома партами на другий поверх, туди-сюди, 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 туди. Просто, я не знаю, це так.
Е, ідея полягає в тому, щоб об'єднати медійників з усієї країни і обмінятися цим от медійним досвідом, бо саме, е, саме в цій комунікації, саме в цих е, м, розмовах, цих е, не, от таких під час лекцій ми знаходимо спільну мову, і ми знайомимось і об'єднуємось.
Конечно. Нас сім. Пароль. Ну, от ми зараз мали вже скільки, це вже друге. Це Лео, це не спікер.
Щас, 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 щас. Щас, щас, щас. Ампулу. Хорошо.
Що я? Е, ну давай. А де? Подожди.
Реклама. Коротше кажучи, я не знаю, хто їх готував, але посилання буде десь тут. О, хвилиночку. А, ну, Енос. Едос? Енос? Едес? Едес. Едес. Це неймовірно смачно. Я всім раджу, правда. Посиланнячко буде десь тут.
Ми почекаємо.